Українці, тримаємо стрій. Наша перемога сьогодні наближається не лише на передовій воїнами ЗСУ. Не менш важливим є і гуманітарний фронт. Так вважають організатори, дирекція та вчителі української суботньої школи у місті Майнц, столиці федеральної землі Рейнланд-Пфальц.
Щоб Європа знала не тільки Україну, що в ній війна, що Росія напала на Україну, а щоб і Європа знала українську культуру, українські традиції. Ми робили вертеп, ми запрошуємо завжди на наші свята німців, тобто населення Німеччини не україномовне, щоб вони бачили, як ми живемо. Це дуже важливо, щоб показати, що таке Україна і хто такі українці.
Українську суботню школу в Майнці було створено 8 років тому як філію такого ж навчального закладу у Франкфурті на Майні. Її співорганізаторами стали Вікторія Йост та Галина Меркер, українки, які багато років проживають у Німеччині та возили своїх дітей по суботах за сотні кілометрів від будинку. Аби діти знали свою історію, мову, літературу, образотворчість, національну музику та традиції. Поступово до них приєдналися батьки, які також побажали прищепити своїм дітям українську культуру та ідентичність. На момент повномасштабного вторгнення Росії в Україну в школі в Майнці навчалося 25 дітей. Сьогодні, через 15 місяців війни, суботні заняття відвідують уже 130 дітей різного віку.
І в квітні минулого року ми все-таки побачили, що це дуже необхідно саме тим дітям, які приїхали з України. Тому що ми думали, навіщо українців вчити української мови. Ну, звичайно, потрібно, але ми не думали, що це буде настільки важливо. Наша школа стала не лише школою, а стала і місцем зустрічі. Тут батьки приходять, щоб поспілкуватися. Діти йдуть, тому що вони можуть не лише навчитися української мови, а і погратися, помайструвати, потанцювати. Нам дуже важливо, щоб себе в нашій школі відчували, щоб діти хотіли йти до нашої школи.
Папір з сердечками. Тут він малесенький, але вам вистачить для вашої пташечки.
Сьогодні Українська суботня школа у Майнці вже співпрацює з міністерствами освіти та міграції землі Рейнланд-Пфальц, а також муніципалітетом. Адже минув перший повноцінний навчальний рік, закінчення якого відбулося 17 червня. Школа як освітній та культурний центр утвердила себе, розповідає голова Українського товариства Майнц Вікторія Йост. Тим більш, що з перших днів нападу рашистів на Україну навчальний заклад став одним із пунктів незламності та підтримки українців, які втекли від війни.
Ми, звичайно, дуже раді, що в нас зараз так багато діток і дітки, які переважно всі тимчасово переселені з України.
І вони мають змогу відвідувати нашу школу. І сьогодні ми їх відпускаємо на літні канікули, щоб, звісно, у вересні зустріти знову. Ми не називаємо це святом останнього дзвоника, тому що канікули досить короткі в Німеччині, але все-таки трішки святковий настрій повинен бути. Ми прийняли всіх діток, всіх батьків у нашу маленьку українську сім'ю, і це було на абсолютно однакових правах, на однаковому рівні. І ми радіємо кожній дитині і кожній сім'ї, якій важливо українство, якій важлива українська мова, література, культура, серце яких б'ється за Україну.
Були землі запорожців Січової Кальміуської паланки, тобто що, осередку.
Як розповідають організатори школи, початкова спонсорська допомога поступово зникла, проте вдається налагодити процес оплати праці вчителям, яких вже набирають наступного навчального року. Але сюди йдуть не на заробітки, каже киянка, учитель історії Марія Гришакова. Приїхавши до Німеччини 8 років тому, вона стала соціальним працівником із взаємодії з підлітками, а в суботній школі веде ще й позакласний годинник. До речі, навчальний заклад приймає дітей із різних змішаних сімей, кому дорога українська ідентичність.
Учні нашої школи – це діти, які мають українське коріння. Або один, або двоє з батьків у них є українці. В основному в нашій школі діти, які першопочатково були її учнями, це діти, у яких в основному мами українки. І тато у нас або це німці, або греки, або італійці, тобто різні. Відповідно, діти, батьки яких хочуть, щоб діти не забували про своє коріння, вивчали мову рідного краю, мову, історію тощо.
Українську суботню школу в Майнці настільки полюбили її учні, що в останній навчальний день багато хто ледве стримував сльози. Тепер вони вважають її своїм місцем сили, спілкування рідною мовою, здобуття знань. Незабаром така школа відкриється і в Бад Кройцнах за ініціативою Галини Меркер і Вікторії Йорст. Примітно, що і батьки важко розлучаються на канікули з учителями та керівництвом школи.
Це осередок України, це частинка маленька тої нашої великої держави, яка зараз, на жаль, потрапила у ситуацію війни. Ми більшість зараз біженців, тому наші діти потрапили в великий стрес, тому що навколо інша мова, інша культура. І в українській школі це наша ниточка з нашою Україною. Тим паче тут також навчаються діти, які виросли в сім'ях німців, і вони нас знайомлять також з культурою. Тому це велика великий скарб для нас. І мій син дуже поспішає в українську суботню школу, хоча в нього 5 днів на тиждень німецька і дуже велика кількість інформації, але він чекає з нетерпінням.
Моя донька відвідує українську школу в Майнці десь з зими 2022 року. Ми дізналися про цю школу від наших знайомих німців, які проживають, тобто вони українці, проживають в Німеччині вже більше 6 років. І, якщо чесно, то німці, наші знайомі, дивуються, як дитина така маленька відвідує кожен день німецьку школу і змушена ще ходити в суботу в українську школу. Але Єва, моя донька, вона дуже з задоволенням відвідує цю школу, тому що все-таки наша генетика, те, що ми українці, воно дає про себе знати, тому вона з радістю вранці прокидається і біжить в школу, з радістю робить домашнє завдання, і це її не навантажує. Я помічаю і я постійно запитую, як їй, що їй, чи, можливо, вона залишиться вдома сьогодні, наприклад, не поїде в школу. Вона з радістю біжить, летить, тому що, по-перше, вчителі дуже гарні, і, по-друге, вона має змогу розмовляти з дітками українською. Вона сумує за цим, і тому я дуже рада, що є ця школа, українська школа в Майнці, і ми ласкаво запрошуємо цю українську школу, щоб вони відкрили, можливо, філіали в Бад Кройцах.
Поліна.
Поліна, звідки ти приїхала?
З Маріуполя.
Яке місто? Скажи, будь ласка, скільки ти ходиш у цю школу, що тобі в ній подобається?
Мені подобається в ній те, що вона українська і там очень много українських діток.
І ти спілкуєшся українською мовою?
Стараюсь.
Намагаюся.
Намагаюсь.
А до цього ти як
Якою мовою?
говорила на російською?
Так.
А що ще подобається в школі? Які предмети?
Ну, подобається те, що
Які предмети тобі?
вона, ну, подобаються танці,
Танці подобаються? А малювання?
малювання теж подобалось,
А театр?
театр подобався
Розгубилась?
і обичні уроки.
Так, дякую тобі. Зараз маму запитаємо, як маму звати. Куди, куди, куди?
Не відходь, не відходь. Не відходь.
Як маму звати?
Маму звати Анастасія. Ми з Маріуполя, як Поліна вже сказала. Приїхали сюди в червні, якраз рік, вже ми тут, в Німеччині.
Так, і
Ні, я зараз не працюю через війну. Я зараз вчу німецьку мову, і тільки тоді я зможу піти працювати.
Мені подобається там робити уроки.
Любить робити уроки, так?
Так, зрозуміло. Як тебе звати?
Я Женя, я приїхала з Києву, мені 9 років.
Так,
Я тут проживаю вже трошки більше року. Коли почалась війна, ми зразу переїхали сюди і, мабуть, ми навіть тут залишимося жити.
Так. А які предмети тобі подобаються?
Мені подобається, ну, взагалі, в школі мені подобається дуже математика.
Так, тебе як звати?
Мене звати Міша, я теж приїхав з Бучі і
Скільки тут живе?
я живу тут уже десь рік і 3 місяці. Мені дуже подобається українська література, тому що там весело, там можна почитати, там загадки і отак.
А тебе як звати?
Мене звати Даніл, мені 9 років, я приїхав з Києву. Я живу десь тут вже рік і 2 місяці. Мені подобається в школі українська мова з Вікторією.
І ще який предмет?
І малювання.
Так. А що малюєш?
Ну, я малюю все, от як покаже фантазія.
Все, що бачиш?
Оце я малюю. Ну,
А що в школі подобається? От останній дзвоник. Свято подобається?
так.
А як
І фотка сподобалася. Все
і будеш ходити до цієї школи?
буду.
Більшість батьків і дітей прагнуть повернутися до рідної України за перших сприятливих обставин, адже в цій школі прищеплюють справжню любов до батьківщини, а ще розповідають, що довгий та важкий шлях євроінтеграції приречений на успіх.